Нічим терористи не зламають українську волю захищати свою незалежність, готовність людей працювати заради своєї держави. Вистоїмо, витримаємо і, попри все, виженемо російське зло зі своєї землі. Кременчуцькі новини в етері ми розпочинаємо. Сьогодні в Кременчуці на будівлі гімназії номер 20, де розпочався шлях полеглого героя, старшого лейтенанта Олега Пруцкова, урочисто відкрили меморіальну дошку на його честь. Подробиці у наступному матеріалі.
Сьогодні у Кременчуці відбулось відкриття меморіальної дошки на честь полеглого старшого лейтенанта Олега Пруцкова. Встановили її на будівлі Кременчуцької гімназії номер 20, де саме і навчався український герой.
Ми дуже вдячні школі за те, що нам пішли на зустріч, вдячні мерії міста Кременчук, особливості меру Віталію Малецькому, дуже, дуже вдячна і вашому виконавчому комітету, що прийняли таке рішення, що погодили розташування меморіальної дошки. На початок повномасштабного вторгнення він вже був військовим, він кадровий військовий офіцер, і він уже 24 числа приймав бій під Запоріжжя.
Ще з дитинства Олег Пруцков знав, що хоче стати військовим, як і його батьки. З 2016 року хлопець став на захист батьківщини. І з початком повномасштабного вторгнення Олег продовжив боронити нашу державу. Але, на жаль, загинув у серпні 2022 року, захищаючи цілісність та незалежність України.
В складний час він став на захист батьківщини, ніколи не уходив в сторону від самих важких питань. На жаль, його не стало, але він загинув дуже героїчно. Він керував групою, що наступала на Херсоні, відволікаючи від наступу на Харків. На жаль, так сталося. Він був дуже гарним сином.
На церемонії відкриття меморіальної дошки були присутні рідні, друзі, учні гімназії та вчителі.
Ми, вчителі, мали честь 10 років навчати Олега, нашого Олежку, білявого, усміхненого хлопчика, відповідального, іронічного юнака, інтелектуала, який згодом став професійним військовим, молодим офіцером, нашим захисником.
Меморіальна дошка стане постійним нагадуванням про відвагу та героїзм Олега Пруцкова, символізуючи його вірність службі і відданість Україні.
Коли почалась війна, ми кожен день, коли він міг, спілкувались. Він був дуже хороброю, відважною, справедливою людиною, воїном. Мені його дуже не вистачає.
Ця людина, вона незамінима, вона унікальна. Такого хлопця, такого юнака, такого патріота своєї країни вже не буде.
Ця меморіальна дошка стане нагадуванням для майбутніх поколінь про те, що справжні герої живуть серед нас, і їхній шлях може надихати кожного з нас на великі справи. Вічна пам'ять і слава всім, хто поклав життя за Україну. Марія Бердаєва, Олексій Крижновський, Кременчуцькі новини.
Служба безпеки України та Нацполіція затримали агента РФ, який палив об'єкти Укрзалізниці на Полтавщині. Подробиці успішної спецоперації правоохоронців у наступному сюжеті.
Служба безпеки та Національна поліція затримали на Полтавщині поплічника РФ, який готував серію підпалів на стратегічних об'єктах Укрзалізниці. Під прицілом ворога були релейні шафи на головних лініях залізничного сполучення регіону.
Для вчинення диверсій окупанти дистанційно залучили місцевого жителя з Лубенського району області. Він потрапив у поле зору російських спецслужб, коли шукав легкого заробітку у телеграм-каналах. Щоб виконати вороже завдання, фігурант відслідковував локації потенційних цілей, а потім з бінокля спостерігав за ними, обираючи зручний час для підпалу. Водночас зловмисник придбав допоміжні засоби – легкозаймисту суміш, захисні рукавиці, ніж та багатофункціональний молоток для зламу дверцят енергообладнання. Підготувавшись таким чином, він підпалив релейну шафу та відзняв загоряння на камеру власного телефону. За даними слідства, зловмисник планував продовжити серію підпалів.
Правоохоронці затримали фігуранта, коли він проводив дорозвідку поблизу нової цілі. У затриманого вилучено мобільний телефон із доказами комунікації з окупантами, а також знаряддя для вчинення підпалів.
Наразі слідчі СБУ повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 113, частиною 1 статті 14, частини 2 статті 113 Кримінального кодексу України. Це диверсія і готування до диверсії, вчинене в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Полтавській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Полтавської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону.
Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
Ножове поранення отримав чоловік. Одразу два ДТП за участю велосипедистів та про те, як спалювання сухої рослинності несе загрозу приватним будинкам. Події доби за мить.
7 вересня до однієї з лікарень міста у тяжкому стані з ножовим пораненням був госпіталізований 48-річний кременчужанин. За коментарем ми звернулись до поліцейських.
До інциденту причетний місцевий неповнолітній, який також проживав в даному будинку. Під час спільного відпочинку на ґрунті вживання алкоголю та на ґрунті неприязних відносин між чоловіками зав'язалася сварка, в результаті якої неповнолітній спричинив потерпілому проникаюче ножове поранення. Наразі за фактом Розслідується кримінальне провадження частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України, це умисне тяжке тілесне ушкодження.
Вчора, 8 вересня, близько 16 години в селі Недогарки мотоцикліст 2008 року народження зіштовхнувся з велосипедистом 1959 року народження. Внаслідок ДТП велосипедист госпіталізований до лікарні. Сьогодні зранку ще одне ДТП в Кременчуці за участю велосипедиста на проспекті Лесі Українки. Сумна статистика змушує патрульних поліцейських вкотре нагадувати правила дорожнього руху.
За останні 3 місяці на території обслуговування батальйону патрульної поліції міста Кременчук зафіксовано 7 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими за участі велосипедистів. Основними причинами таких ДТП стали порушення водіями автомобілів перевищення безпечної та встановленої швидкості руху, порушення правил маневрування, порушення правил проїзду перехресть, порушення правил проїзду пішохідних переходів та недотримання дистанції. Основні ж причини ДТП за участю велосипедистів є рух тротуаром, порушення правил маневрування, раптовий виїзд на проїжджу частину з прилеглої території та переїзд пішохідних переходів на велосипеді. Відповідно до правил дорожнього руху, велосипедист повинен переходити пішохідний перехід. Для цього йому потрібно спішитися та крутити велосипед.
І кременчуцьким рятувальникам також вистачало роботи. За минулу добу вони приборкали 4 пожежі в екосистемах. Через сильні пориви вітру пожежі поширювались на значні площі, чим становили загрозу для приватних житлових будинків.
Пожежі виникали по вулиці Данила Галицького в місті Кременчук, по провулку Столярному в місті Кременчук, поблизу села Паніванівка Семенівської громади та в селі Погреби Градизької громади. Внаслідок даних пожеж знищено близько 4,5 гектарів сухої рослинності. Травмованих чи загиблих не зафіксовано.
Вогнеборці наполегливо радять громадянам не провокувати пожежі.
Рятувальники вкотре наголошують про заборону спалення випалення залишків сухої рослинності. Дані вчинки призводять до виникнення пожеж, чим становлять загрозу життю та здоров'ю людини, знищення приватних житлових будинків чи господарчих споруд. За дані дії передбачена адміністративна відповідальність. Будьте відповідальними та не провокуйте пожежі в природних екосистемах.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці триває підготовка до наступного опалювального періоду. Своєчасна заміна трубопроводів сприяє зниженню ризиків аварійних ситуацій в холодну пору року. Більше подробиць про роботу комунальників далі.
Комунальне підприємство «Теплоенерго» продовжує підготовку до осінньо-зимового періоду. Бригади підприємства працюють у різних мікрорайонах міста. Зокрема, на вулиці Київській виконують заміну аварійної ділянки тепломережі, демонтують старий ушкоджений трубопровід.
Працівники КП «Теплоенерго» виконують ремонтні роботи по заміні трубопроводів центрального опалення діаметром 219. Зараз ви бачите, як працівники проводять зварювальні роботи, покраска. Далі планується ще розкопати до Вулиці провулку Кошевого состикувати в камері 1А, щоб ця ділянка від СТП до 1А була виконана в повному обсязі.
Замінюють ділянки трубопроводів центрального опалення також на вулиці Театральній. Фахівці підприємства оперативно локалізують місця пошкодження, демонтують непридатні для подальшої експлуатації труби та монтують нові.
Після проведення гідравлічних випробувань центральної частини міста були виявлені дефекти. На даний час усувається дефект на трубопроводі центрального опалення. Ведеться повністю заміна компенсатора діаметром 159, довжиною 21-22 метри, плюс 4 отвода. Проводиться фарбування трубопровода, зварювальні роботи, монтаж плит і зворотня засипка ґрунта. Роботи будуть виконані вчасно.
Підготовка тепломереж до холодного періоду і своєчасна заміна трубопроводів сприяє зниженню ризиків аварійних ситуацій в холодну пору року, а також є запорукою безперебійного теплопостачання до осель кременчужан. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Чи знали ви, що собакам та котикам не можна давати споживати та гризти кісточки? Чому це може бути небезпечним, дізнавайтеся від ветеринарного лікаря у наступному сюжеті.
Багато власників собак вважають, що кістки – це природна їжа для їхніх улюбленців, але насправді такий смаколик може бути дуже небезпечним. Кістки, особливо варені, можуть спричинити низку проблем зі здоров'ям у тварин – від травм шлунково-кишкового тракту до серйозних пошкоджень зубів.
Кісткові тканини вони не перетравлюються у тварин. Зачасту вони можуть збиратися в ком, це може визивати непрохідність шлунково-кишкового тракту, можуть початися якісь ентерити, коліти, це запальні процеси в кишківнику. Також є кістки, які роздроблюються, гострі, вони можуть застрягати в ротовій порожнині, перекривати дихальні шляхи тварини.
Найбільш небезпечними є кістки птахів, адже вони мають трубчасту основу, тому є більш гострими, що може спричинити низку внутрішніх травм. Це стосується не лише песиків, а й котів.
Зачасту люди котикам більш рибні кісточки дають, це також небезпечно, вони ще більш гостріші. Це взагалі категорично заборонено.
Для безпечного задоволення природного інстинкту жування є багато альтернатив. Спеціальні жувальні іграшки, виготовлені з міцних матеріалів, та сухі ласощі, виготовлені спеціально для собак. Та все ж, якщо дуже кортить дати песику кісточку, то для цього є декілька правил.
Це можна тільки яловичі кістки, більш плечові або тазові, які будуть доволі такі крупні.
Але все ж таки, якщо їх варити, вони становляться м'які, тваринка їх розгризе. Якщо давати сирими, це також може нести за собою там зараження бактеріями, те ж саме гельмінтами. Навіть якщо обдати окропом, це не дає 100% гарантію, що тварина не заразиться. Таке можна, ну, скажімо так, практикувати, але це тільки під наглядом. Тобто тваринка гризе кісточку, вона весь час у вас на очах, щоб не відгризла, не проковтнула. У вас тоді повинні бути регулярні обробки від гельмінтів.
Нерідко буває, що на прогулянці собака може вхопити та з'їсти кістку. У такому випадку уважно слідкуйте за самопочуттям свого хвостатого друга та у разі необхідності обов'язково звертайтеся за допомогою до спеціалістів. Симптоми травм чи ураження бактеріями можуть бути наступні.
Це завжди пригнічений стан у тваринок, може початися діарея, рвота, це може супроводжуватися разом із кров'ю, з домішками крові. Це перші такі признаки.
Дбайте про своїх улюбленців та уважно слідкуйте за ними під час прогулянки. А безпечні ласощі допоможуть зберегти здорові зуби, шлунок та загальне самопочуття вашого хвостатика. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Днями кременчужани продемонстрували, як бажання творити добро може зробити неймовірні речі. Як відбувся суботник у центрі інклюзії 18+, дізнайтеся у нашому матеріалі.
Центр інклюзії 18+ у Кременчуці – це місце, де люди з інвалідністю матимуть змогу розвиватися як фізично, так духовно та емоційно.
Структура, яка необхідна місту, тому що до 18 років людьми з інвалідністю займаються. Є чудовий центр реабілітаційний, інші є програми. Люди, яким виконується 18 і плюс, далі в них вже виникають проблеми, що іноді і нікуди піти. Ви знаєте, що зараз людей з інвалідністю все більше і більше. І ця категорія людей потребує великої уваги.
Однак для того, аби запустити приміщення в експлуатацію, необхідно було прибрати сміття та виконати деякі ремонтні роботи. Тож, аби провести суботник, на заклик Кременчуцького міського осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» відгукнулися депутати Кременчуцької міської ради, представники клубу «Арокі», фахівці територіального центру соціальної допомоги, громадські діячі та активісти. Загалом до заходу долучилося більше 70 людей.
Ці чудові люди, які допомагали військовим, вони і сітки плели, і свічки робили, вони теж потребують допомоги. І ми, як кременчужани, як українці, повинні допомогти. Приміщення для наших друзів з особливими потребами – це якраз те, що буде їм давати можливість спілкуватися.
Дуже потрібен цей центр, де діти могли розвиватись і підтримувати, займатися фізкультурою, розвивати Моторику дрібну, розвивати логічне мислення, підтримувати розумову активність.
Безперечно, для повноцінного функціонування центру необхідно виконати ще багато роботи, тож засновники установи закликають усіх небайдужих долучитися.
Нам треба просто меблі, просто треба деякі інструменти, які допоможуть в роботі, дошки шкільні. А якщо є бажання порадитись, бажання допомогти, мій телефон 067 247 11 27.
Турбуємося один про одного, адже ми один народ, одна нація, і тільки так ми переможемо. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Мир, справедливість, перемога над окупантами. Про це та інше просили віряни Бога на щонедільному соборному молебні цими вихідними. Як це відбувалося, дивіться вже за мить.
Соборний молебень за мир в Україні, який проводиться щонеділі на головній площі Кременчука, вже став потужним символом єднання та віри українського народу у нашу перемогу, у наших воїнів та справедливість у цьому світі.
Благословляємо наших військових, там бережи на нулі, на відпочинку, на ротації. Благослови, і ми благословляємо поранених, хто потребує зцілення і відновлення від Тебе. Боже, Ти твориш чудеса. Благословляємо тих, хто в полоні зараз, наповни силою своєю і збережи. Збережи життя і здоров'я кожного і виведи. Приведи додому, виведи з полону в ім'я Ісуса Христа.
Спільна молитва, у якій єднають свої сили віряни та священнослужителі різних конфесій, дає нашим захисникам певної сили для боротьби з ворогом, слугує оберегом від злої та нечистої сили. Кожен присутній молився, щиро віруючи, що Бог почує його найщиріші прохання якнайскоріше.
Владико людинолюбний, який зруйнував мури ворожнечі та мир подав родові людському. Даруй і нині мир нам, корени в нас страх твій і утверди любов один до одного. Згаси всякий розбрат, відверни всі спокуси та незгоди.
Господи, щоб не дивлячись на те, що сьогодні відбувається саме в ці хвилини, Господи, ми завжди вірили в беззаперечну перемогу України. Господи, щоб цієї перемоги жадала весь світ. І не тільки словами, але й ділами.
Щонеділі на площі Перемоги кременчужани, незалежно від віку, професії чи соціального статусу, стають єдиним цілим у прагненні до миру та свободи. Світло віри об'єднує людей у ці складні часи, даруючи надію та впевненість у краще майбутнє для нашої країни. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сучасний театр виступив у Кременчуці із виставою режисера Дмитра Рачковського за мотивами одноіменного роману Панаса Мирного. Про який саме твір української літератури йде мова та якою була вистава, дізнаєтеся прямо зараз.
Я просто повія, я фея з Подолу. Ліхтар, моє сонце, мій будинок пане.
Кохання і зрада, щирість і обман, соціальна нерівність і втрата моральних цінностей. Ці питання постали перед усіма глядачами, які цієї неділі, 8 вересня, насолоджувалися виставою режисера Дмитра Рачковського «Повія» за мотивами відомого роману Панаса Мирного. Кременчужани та гості міста цінують кожну можливість відволіктися від негативу та просто відпочити, переглядаючи прекрасне дійство на сцені міського палацу культури.
Прийшли подивитися ще українську класику, насолодитися українською мовою. А якщо потрібно, задонатити. Це дуже важливо зараз трошки перейнятися оцією атмосферою і зарядитися.
Ми підтримуємо наш культурний розвиток, тому що всі процеси мають іти паралельно. Якщо життя перемагає, ми за перемогу, то ми підтримуємо ці процеси.
Моральне падіння і трагічна доля селянської дівчини Христі. Сучасний театр та режисер вистави «Повія» Дмитро Рачковський майстерно відтворили задум літератора, автора цього роману Панаса Мирного. Підтримувати й берегти наше українське важливо, кажуть глядачі.
Долучаємося до класики української літератури. Чому? Тому що саме формувалася література на творчості наших славетних земляків. Ми маємо знати, ми повинні читати, ми повинні максимально бути долучені до літературного процесу, щоб у майбутньому розуміти, хто ми є і звідки наше коріння.
Перш за все, дякуємо Збройним силам України за те, що маємо можливість культурно розвиватися і просто жити. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Дякуємо всім, хто наближає перемогу України, хто захищає наших людей і бореться із російським терором. Бережіть себе, донатьте і вірте в ЗСУ. До зустрічі!